Основи статистичного аналізу даних, ряд даних, обчислення основних статистичних характеристик вибірки. І так, давайте з вами розглянемо, що таке аналіз даних. Це розділ математики, а також інформатики, що займається розробкою методів опрацювання даних, незалежно від їх природи. Далі, тобто використовується це в математиці, в інформатиці, ну, тобто статистика, яку ми з вами будемо розглядати, це в нас наука про отримання, опрацювання, аналіз кількісних даних, які характеризують масові явища. Де ви в своєму житті зіштовхувалися зі статистикою? Які в нас є етапи? Які в нас є етапи аналізу даних? Їх існує всього чотири. Це в нас отримання даних, опрацювання даних, далі аналіз результатів опрацювання даних і інтерпретація результатів. Тобто, статистичні дані – це певна сукупність упорядкованих, певна сукупність упорядкованих класифікованих даних про деяке масове явище або процес. Тобто статистичні дані, до речі, про якраз сказали, сходили в магазин, дають змогу не тільки охопити картину певного питання на даний час, а й планувати необхідні дії на майбутнє. Тобто, що мається на увазі? Ви коли йдете в магазин, ну ви ж розумієте, що, наприклад, ну ви, може, і не розумієте ще грамотні. Тобто, ось таким чином статистичні дані дають нам змогу планувати. Тобто, планувати кошти на певний період. Як, до речі, це називається? Коли,
Бюджет.
коли держава планує, наприклад, наприкінці року на наступний рік, як вони це називають?
Бюджет.
Бюджет. Правильно, це називається бюджет. Далі. Далі, статистичний ряд розподілу – це впорядковані статистичні дані. Тобто, ми сьогодні з вами будемо розглядати певні варіативні ряди. Сьогодні хотів з вами розглянути їх три, і до домашнього завдання у вас також їх буде три. А саме, нас цікавить, далі нас цікавить те, що ми з вами сьогодні будемо розглядати, основні статистичні характеристики. Тобто це в нас те, що ви вивчали в дев'ятому класі на алгебрі. Середнє значення, мода та медіани. Також їх ще називають мірами центральної тенденції. Тобто медіана – це в нас ми беремо, визначаємо, ну тобто встановлюємо, записуємо точніше ряд, так, певний, і відповідно шукаємо його серединку. А питання таке, якщо це, це два числа, як знайти медіану?
Ну, от якщо, наприклад, дивіться, от є в нас ряд,
Додати їх і поділити на два.
правильно, знайти їх середнє арифметичне. Тобто, якщо в нас є чотири, п'ять, шість, сім, вісім, нехай буде вісім. Відповідно, серединку знайти важко, але ми бачимо, що посередині в нас знаходяться числа чотири та п'ять. Тобто додали чотири плюс п'ять, поділили навпіл, медіаною буде чотири з половиною. Далі мода. Ну, в принципі, мода як в математиці, так і в звичайному житті, це значення, яке найчастіше трапляється. Розібрали. Тепер, тепер ми будемо з вами сьогодні будувати, ну, щось, в принципі, ось, секунду, ось таку схожу таблицю, тільки єдине, що трошечки в нас буде вона відрізнятися, тобто в нас також буде середнє значення, медіана, розмах я вирішив, хоча, в принципі, можна взяти, але поки що я вирішив не брати розмах. Далі відхилення стандартними не будемо розглядати, асиметрію також не будемо розглядати. Далі ми будемо з вами користуватися такими функціями. В принципі, деякими ми вже користувалися. Середнє значення, пам'ятаєте, знаходили. Далі максимальне число шукали, мінімальне число знаходили. Медіана будемо сьогодні користуватися. Далі моду також сьогодні будемо шукати і, відповідно, також будемо ранг. Що таке ранг? Тобто повертає ранг числа, відповідно, його номер упорядкованої послідовності із вказаного діапазону. Тобто будемо дивитися, яке число найбільше, яке найменше і так далі. Спробуємо це зробити, подивимося, що в нас вийде. Так. Так. Ну, давайте з вами спробуємо виконати завдання. У нас заповнення буде багато, тому давайте спробуємо швидко посилання. Ось таким чином. Давайте з вами спробуємо виконати. Так, що я хочу зробити? Я хочу зробити ось таким чином. Вгорі ми пишемо дата. Далі давайте січень, лютий, лютий, березень. Дата січень, лютий, березень. Січень, лютий, березень. Давайте так, яка максимальна кількість днів в ці місяці?
Тридцять один.
тридцять один. Поставили один, два, три. Далі пригадуємо, як можна автоматично розтягнути. Виділили три дні і можна потягнути відповідно до тридцяти одного. Кого немає такої можливості, тоді доведеться автоматично. Ну, в принципі, я думаю, що у всіх воно є. Мишкою, лівою кнопкою миші взяли ще раз, потягнули, можна один, два навіть. один, два виділити, потягнути. Єдине, що, дивіться, чого ви не можете робити, тридцять, тридцять один. Чого ви не можете робити, якщо ви потягнете за якусь, наприклад, за двійку? Він вам двійки далі і напише. Тобто він не розуміє, що ви від нього хочете порядок зростання чисел. Коли один, два, тоді Excel вас зрозуміє, що хоче порядок зростання. Далі, ми записали три місяці. Тепер будемо, можете самостійно в випадковому порядку записати якийсь, ну, тобто, якщо в домашньому ви будете заповнювати це, дивлячись в інтернеті інформацію, то зараз можна в, у випадковому порядку заповнити саме, ну, тобто ми будемо заповнювати температуру в той чи інший день, можна в випадковому порядку, не будемо її дивитися. нуль, два, мінус два, мінус три, мінус чотири, мінус п'ятнадцять, мінус вісімнадцять, мінус п'ятнадцять, дев'ять, мінус сім, мінус чотири, три, мінус три, мінус два, шість, шість, мінус сім, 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 мінус вісім, нуль, нуль, два, чотири, нехай буде мінус один, мінус п'ять, мінус шість, мінус вісім, нуль, один, один. Нехай буде, цього буде достатньо. Січень заповню, заповнили. В лютому, ну, зробимо усюди, нехай буде на один градус прохолодніше, нехай буде. п'ять, мінус шістнадцять, мінус дев'ятнадцять, мінус п'ять, мінус. Це, щоб простіше було заповнювати, на один градус холодніше зробіть. Що, Ліза, кажи? Далі продовжуємо мінус, я вам сказав, на один менше, мінус вісім, мінус п'ять, мінус чотири, мінус чотири, мінус три, мінус сім, мінус сім, мінус вісім, мінус вісім, мінус вісім, мінус дев'ять, мінус один, мінус один, один, три, мінус два, мінус шість, мінус сім, мінус дев'ять, мінус один, мінус, о, просто нуль, нуль, все. Березень зробимо на, на, давайте, на чотири градуси тепліше, ніж січень. чотири, шість, два. Звичайно, що то, хоч, хоча, може, десь і співпаде, але то таке. Так, мінус один, нуль. Ага, мінус в березні. Ну, зробимо мінус два, нехай буде. Мінус три, мінус один, мінус один, Мінус два, один, три, мінус один, мінус один, мінус два, мінус два. Хоча двадцяте березня, нехай у нас буде пізня весна. Пізня весна, мінус три, п'ять, п'ять, сім, дев'ять, ага, вісім, нехай буде дев'ять, десять, десять, дев'ять, вісім. Все. Таблицю ми заповнили. Таблицю ми заповнили. Правильно. Я, я трошечки перегнув з лютим. Так, в березні нехай десять, ні, одинадцять. Такої температури в нас немає. Далі. Тепер в лютому скільки зробимо, який рік зробимо, високосний чи ні?
Пусть високосний.
Ні.
Думка розділилася. От нехай буде, буде високосний. Щоб вже усюди було цікаво, не тільки в житті, а ще й в Google таблиці. Тепер далі, що нам треба з вами зробити? Далі нижче, під тим, як ви записали значення, ми з вами записуємо декілька значень. Це в нас максимальне значення. Зараз ми його спробуємо вивести. Трошки комірки, стовпчики трошки підтягуйте, щоб все влазило. Далі мінімальне значення. Далі середнє значення. Середнє значення. Можна просто слово середнє записати. Далі медіана, мода. І спробуємо зробити ранг погоди березня ще. Спробуємо ще зробити ранг погоди березня. Тепер починаємо. Пригадуємо, для того, щоб знайти максимальне значення, що нам треба зробити? Нам треба натиснути на функцію, вставити функцію. У нас є десять, які нещодавно використовувалися. Як бачимо, що з минулого навчального року ще максимальне значення в нас є. Максимальне значення ще є. Де їх шукати, в принципі, їх можна знайти в статистичних значеннях. Тобто ось у нас максимальне значення, натиснули ОК і обрали діапазон, який нас цікавить. Тобто спочатку ми обираємо місяць січень. Обрали діапазон, натиснули ОК. Максимальне значення в січні в нас чотири градуси. Перевіряємо, перевіряємо. Ось у нас є чотири і більше немає. Прав...
В принципі, так воно і є. Далі. Тепер для інших місяців, чи треба нам знову вставляти функцію, чи є інший вихід, як ви думаєте? Правильно.
Право.
Правильно. Можна взяти за ось цей квадратик в правому нижньому кутку і потягнути праворуч. Таким чином, відповідно, в нас змінюється посилання, тобто змінюється діапазон в залежності від того, в якому стовпчику знаходиться, в якому стовпчику знаходиться формула. Тобто, якщо б в нас було абсолютне посилання, то тоді, кажи, Ліза.
У мене питання, а навіщо ми оце все зараз проворачуємо з функцією, якщо можна було изначально просто вибрати собі максимальну температуру і потім просто її записати?
Далі. Максимальним ми визначилися. Тепер те саме функція. Так само в статистичних шукаємо мінімальне значення. Шукаємо мінімальне, ось воно в нас. Натискаємо ОК, діапазон у нас буде той самий. Обираємо поки що січень, натиснули ОК. Тобто мінімальне значення в січні в нас мінус вісімнадцять, дійсно це так. Протягуємо далі. В лютому в нас мінус дев'ятнадцять, в березні потеплішало, стало мінус три. Мінімальне значення. Тепер середнє значення також воно шукається цілком, ну, тобто нічого складного тут немає в нас. Шукаємо єдине, що, дивіться, тут у нас все за алфавітом, шукаємо літеру S, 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 S. Єдине, що треба знайти, тут у нас середнє гармонічне, середнє геометричне. Нас цікавить звичайне середнє значення. Нас цікавить звичайне середнє значення. Натискаємо ОК. Секунду, якщо я масштаб збільшу, збільшиться масштаб всього чи тільки, а, тільки середнє значення. Так. Тепер обираємо середнє значення в січні. Обираємо середнє значення в січні. Головне, не захопіть максимальне, мінімальне і так далі, щоб правильно обчислили. Як бачимо, середнє значення. А хто пам'ятає, як округлити нам середнє значення? Давайте протягнемо. Дивіться, у вас є,
Там зверху буде обрати, можливо, там грошовий, оце.
там, де в нас, так, можна якісь числові формати, але знову ж таки, ну, числовий формат він нам обрав. Який ще є варіант округлення? Дивіться, натискайте формат правою кнопкою миші, викликайте контекстне меню, натискайте формат комірки. Далі, та обирайте числовий і, відповідно, кількість десяткових знаків, тобто кількість знаків після коми. Їх може бути або двадцять чотири, ну, бачите, далі йдуть нулі, або ми можемо зробити два знаки після коми і на цьому залишити.
Ну і відповідно для того, щоб скопіювати формат, пригадуємо, в нас є тут формат за зразком, обираємо, обрали формат і натиснули на іншу комірку. Тобто і таке можна зробити. Далі, давайте медіану спробуємо з'ясувати. Все так само в статистичних даних. Медіана. Натиснули ОК. Далі обрали діапазон. Знову січень місяць. Обрали. Як ми бачимо, медіана в нас буде мінус чотири. Дивимося в лютому мінус п'ять з половиною, тобто в березні два. Співпадає. Все правильно, два числа, між ними середнє арифметичне знайшли, а там все чітко. Ну і моду визначимо. Визначимо також з вами моду. Так, ось вона в нас. Тут цих мод. От звичайна мода нам потрібна. Звичайна мода, не треба там діапазон також правильно обираємо. Натискаємо ОК. Як ми бачимо, мода в нас нуль градусів, тому що нуль градусів аж чотири рази трапляється. Тут у нас мода мінус вісім в лютому, і в березні в нас мода буде мінус. Що стосується, що стосується вашого домашнього завдання, що вам треба буде зробити? Вам треба буде погратися до післязавтра, до середи, і з'ясувати, і з'ясувати, який був долар в січні дві тисячі восьмого, дев'ятого, ну і так далі. Тобто я обрав, щоб вам не кожного місяця, а щоб саме в січні якогось року. Будь-яку дату обирайте, яку вам буде завгодно. Долар, євро і третя валюта на вибір, яку хочете. Тільки єдине, що коли будете редагувати, я вам прикріплю цей файл, вам треба буде його відредагувати. Коли будете редагувати цей файл, єдине, єдине в мене до вас прохання, вкажіть тут валюту, яку ви, ну, тобто, яку ви обрали. Тоді відпочивайте.